Хочу показати один підземний перехід у Львові, яким ніхто не користується. Знаходжусь я зараз у парку імені Франка, ну, в центральній частині міста. Оця файна будівля — це будівля Львівської Укрзалізниці. Щоб перейти тут дорогу, тут достатньо піти на цей пішохідний перехід. Машин тут небагато, тому <laughs> перейти набагато легше, ніж піти в підземний перехід. Не знаю, <laughs> чому його будували, але він тут реально зайвий. Ну, але <laughs> щось там було. Ну, я думаю, це в радянських часах. Ну, ви зрозуміли. Зараз десь лямпа потрібна. Вірніше, о, вімкнеться, бачите? І зараз вімкнеться інше. Ну, тут стоять сучасні сенсори, ось перекриття. Це значить, що нещодавно підкріплювався підземний перехід, щоб не просів під машинами і все не провалилося. Все сенсорне. Ну, виглядає дуже сучасно. Дуже реально. Таке враження, що підо мною якусь червону доріжку стелять. Ти йдеш і все вмикається. Такий, знаєте, персональний підземний перехід. Там потухло, тут горить, а я хочу, щоб там знову горіло. Сенсор зараз інший сенсор спрацює, теж ввімкнеться. Знаєте, я б так би десь 10 років би ходив і ходив. Ой, і тут вімкнулося. Господі, як це все гарно. Отут горить, а там вже потухло, зараз і тут воно вімкнеться. Опа! Опа! Якийсь самотик торчить. Вхід в якісь секретні підземелля он до там. І виходимо. Боже, і тут ще вмикається. Боже, тут, знаєте, так прикольно, як цей брудний перехід з цими сенсорами зробили. Боже, це як... Знаєте, хочеться, знаєте, себе відчувати як Ісус. Отак йдеш і так. Так, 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 так. Опа!
Так, заходиш, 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 ідеш, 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 ідеш. Ідеш, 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 і... Опа! І... Опа! І... Опа! І ще. Ні, ну тут горить так, що... А, не, да. Опа! Добре. Буду закінчувати. Слава Ісусу!